З початком осінньо-зимового періоду працівниками М Н С зафіксований випадок займання у приватному секторі через порушення правил безпеки при експлуатації пічного опалення. З метою запобігання нещасних випадків рятувальники вчергове нагадують городянам бути пильними.
Ни в коем случае не использовать для разжигания печей горючие жидкости. А, Перед отопительным сезоном необходи- необходимо провести э, очистку печей и дымоходов от сажи. Э, э, На чердачном помещении провести ош- оштукатуривание и побелку д- п- дым- дымоходов. Также запрещается э, х- хранить возле печей э, большой запас э, дров.
А пожежа у Палаці культури «Етюд» спонукала надзвичайників проводити перевірки на дотримання пожежної безпеки організаціями міста, за порушення яких у цьому році було складено більше сорока протоколів.
Чаще всего э, наблюда- нарушение это как отсутствие пожарной сигнализации, система оповещения о пожаре э, и э, отсутствие огнезащитной обработки деревянной конструкции ч- чердачных помещений. Максимальная ш- э, сумма штрафа за нарушение правил пожарной безопасности – это сто семьдесят гривен. Э, То есть предусмотрено административным кодексом.
Загалом же з початку року у Дружківці сталося дев'яносто шість пожеж, в результаті яких загинула одна людина і дві травмовано.